сто п'ятдесят тисяч військ, десять дивізій готують, чи п'ятнадцять дивізій готують росіяни для того, щоб проводити такі ці мотоциклетні штурми, які зараз стали
Ну, дивись, там будуть ротаційні заходи сто відсотків великою частиною проведені. Ну і плюс, та, інші питання – це проведення нових штурмових дій. Але тут відразу, відразу нагадую тобі тему минулого тижня. Дніпропетровськ до дев'ятого мая. І що?
Дніпропетровщина.
Дніпропетровщина.
Кордони Дніпропетровщини.
Ну так. Ну, ну та я так і назвав, Дніпропетровськ, mm.
Mm.
Дніпро ж місто називається. Тобто, як регіон Дніпропетровськ. Так, і що?
Нічого. І не буде нічого.
Психологічна заява, як ми з тобою аналізували, тиск на цивільних українців, які не відстрілюють, що там відбувається від слова зовсім, вибачте.
сто відсотків.
Ну, тобто, і це один з теж з елементів, оці про десять дивізій, мотоциклетні наступи.
Ні, слухай, але вони будуть. Ну, будуть.
Ні, вони будуть точно, вони точно будуть, але, е, але чи ми не знаємо, до чого готуватися, чи ми не розуміємо, до чого готуватися?
У нього великі надії на цей наступ.
Та знаємо і розуміємо. Чи е, ми до цього не готуємось, готуємось, тому мотоциклетні наступи – це наша заслуга. Це заслуга того, що вони не знають, як далі, тому що ми поперерізали на деяких відрізках, на деяких відрізках, ділянках і районах зосередження ворога, повідрізали їм можливість доставляти важку техніку для штурмів. Тобто хіба в них її немає? Ні, є в них та вся техніка. Але вони не можуть її до певних районів доставити. Тут питання, наприклад, хто найчастіше зараз там доповідає про такі речі? Азов на своєму напрямку. І завдяки чому? А завдяки тому, що їхня артилерія працює, завдяки тому, що їхня розвідка працює, вони пообрізали. Оці мопедно-мотоциклетні самокатні штурми найдовше на відрізку саме і в районі виконання бойових завдань ен ге о «Азов». Вже дуже давно там це відбувається. І я так бачу, що пішла історія передачі інфи, десь вже в корпусній основі це грає, а десь це передали досвід на інші е, ділянки фронту. Вже тепер на Покровську ми бачимо мопеди, да?
Ну, і вони, в принципі, всюди є. Вони зараз є на Запоріжжі, вони зараз є на Куп'янському напрямку. Я е, радше дещо масштабую цей процес того, що у нас зараз є на фронті. Е, створена унікальна ситуація, е, створені KILL-зони. Е, мертві зони, куди росіяни ні на техніці, ні на ногах своїх двох не можуть потрапити. Тобто, які є шанси, які є, це, напевно, вже буде більше така лікбез, якби узагальнення та, того, що відбувається на фронті.
Ні, ну давай пояснимо, чому вони це роблять.
Отже, які є можливості в росіян атакувати? На, на своїх двох, що вони нещодавно ще застосовували, штурмові малі групи, які тисли на фронті, але при цьому зараз, в умовах, коли вісімдесят-дев'яносто відсотків завдань виконують дрони, і зараз точно по дрону, а то й по два є на кожного піхотинця, це не дає жодного зиску. Тобто люди вбиваються, техніка важка, повільна, гучна, вона виявляється, вона, е, якщо не знищується дронами, то вона принаймні знерухомлюється. А якщо...
А потім можна нанести е, артилерійський удар.
Це вже потім, але мається на увазі, якщо техніка знерухомилася, то е, той десант, який разом з технікою рухався, він перетворюється в кого? В пішоходів, які так само стають, повертаємося до пункту номер один. Відповідно, третій пункт, як ти кажеш, наша заслуга, це те, що росіяни пересіли на мотоцикли.
Єдиною можливістю, яка дає бодай якісь відсотки на те, щоб доїхати, щоб менше часу перебувати під дронами, це швидко проскочити на мотоциклі. Швидко проскочити. Не помітивши, точніше, помічаючи фізично, візуально міни, які так само розкладаються в межах цієї кіл-зони, росіяни можуть їх проскочити, бути маневреними, бути швидкими, і це для них трошечки більше шансів для того, щоб от долетіти до, скажімо так, передової. Взагалі, явище кіл-зон, яке створюється, це насправді, от я на завершенні скажу так, це фантастична історія в контексті навіть переговорно-дипломатичного треку. Поясню як. Тому що зараз е, є синергія засобів артилерії, е, реактивної артилерії, дронів-розвідників, дронів ударних. Е, все це зав'язано в одну єдину екосистему, скажімо так, і іде часу буквально хвилини на те, щоб уразити противника, який вийшов е, там на штурми. Е, відповідно, зараз ми маємо, воно точно дійде, найближче, зараз ми говоримо там п'ятнадцять-двадцять кілометрів цієї кілзони, воно дійде до там кілометрів тридцяти в найближчий місяць-півтора, я так думаю. І це буде чітке розділення, такий технологічний пиріг, назвімо його так, де п'ять-десять кілометрів будуть вражати еф пі ві-дрони, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів це буде робота артилерії плюс е, важких бомберів типу «Вампір», е, двадцять п'ять-тридцять кілометрів це буде реактивна артилерія, авіація і далекобійні дрони, дрони-матки, які носять е, інші дрони і виступають для них ретрансляторами. Відповідно, в межах такого пирога, коли ми будемо мати кілзону на тридцять-сорок кілометрів, це дуже класна дипломатична відповідь на ті процеси, про які ми говоримо. Уявімо собі, що є перемир'я, так? Уявімо собі. Але ми маємо при цьому технологічні можливості вражати противника на сорок кілометрів. Що таке сорок кілометрів? Це їхня артилерія не має змоги розгорнутися для того, щоб обстрілювати наші позиції, бо ми її просто знищуємо на, ще на підході до зони їхньої діяльності. Це їхня бронетехніка не має можливості під'їхати, їхня логістика не має можливості під'їхати, е, і просто убезпечується е, буфер такий от безпеки на е, передовій. Відповідно, уявімо, що заморожується, от якісь, з якихось умов заморожуються бойові дії. Але ми бачимо в якийсь момент, що ворог починає нагліти, дуріти і якось там збирати сили і атакувати. В нас хвилини потрібно для того, щоб наші ось ці далекобійні системи, наші е, бійці, які забезпечують е, кілзони, вони зареагували на це. Тому це дуже, дуже класна, швидка і правильно технологічна річ в контексті навіть ось цього переговорного процесу, який, ну, хочемо ми то чи ні, але він може привести нас до якоїсь перемирювальної історії.